І у Києві стало вдвічі більше пересувних мобільних котелень. У разі надзвичайних ситуацій ці дизельні станції забезпечуватимуть соціальні об'єкти міста безперебійним теплом. Навички швидкого під'єднання мобільної котельні до однієї з столичних шкіл сьогодні відпрацювали комунальники та рятувальники. На їхньому тренуванні побувала і наша журналістка Юлія Махових.
У еколіцеї Святошинського району на очній формі навчається близько тисячі дітей. Окрім цього, у закладі розміщений пункт незламності. У випадку тривалого знеструмлення і відключення тепла допомогти обігріти будівлю допоможе мобільна котельня.
Котельні мобільні себе виправдали дуже добре. От вони були використані в минулі зими, як на таких закладах, як Олександрівська лікарня, Ожоговий центр та інших. Тому ми збільшили кількість на цей опалювальний сезон, їх більше ніж вдвічі. Було двадцять три, зараз у нас п'ятдесят одна котельня.
Усі наявні мобільні котельні розмістили на різних локаціях у місті. Їх у разі блекауту на автомобільному причепі доставлятимуть туди, куди це буде необхідно.
Мова йде про заклади, в основному це охорони здоров'я, це пологові будинки, лікарняні заклади, ну і в тому числі це частина закладів освіти, в яких розташовані пункти обігріву, пункти незламності. Від часу підключення залежить дуже багато, ми це зрозуміємо, тому що коли мінус двадцять на дворі, то йде на хвилини відлік часу.
Час, витрачений на підключення мобільної котельні до центрального теплопункту будівлі, напряму залежить від того, чи є для цього спеціальні вузли.
Ця школа не була підготовлена для підключення мобільної дизельної котельні. Сьогодні ми провели тренування з нуля, якби підключення її. Було знайдено рішення, зроблені отакі перехідники, знімається лічильник тепла в тепловому пункту, на його місце ставиться перехідник, до нього чіпляються шланги від пересувної котельні. Сама котельня підживлюється водою від машини Де Ес Ен Ес. І на протязі години-двох ця школа буде забезпечена теплом.
Якщо об'єкт підготовлений інженерно, то часу на його підключення до пересувної котельні потрібно вдвічі менше. Для того, аби скоротити і його, тепловики та рятувальники щомісяця тренуються. Юлія Махових та В'ячеслав Серебренніков, телеканал Київ.